Дені, дивись. Ця трубочка йде сюди, сюди, а потім от сюди. Ого, тут цілий вузол із трубочок. Якщо ти спробуєш попити через цю трубочку, то тобі дістанеться червона кола. Так, ти маєш рацію, Джес. Червона Кока-Кола. І вона така смачна. Я теж хочу знайти відповідну трубочку. Ага, спробуємо цю. Так, мені дісталась фіолетова кола. Смакота. Ого, так тут треба пройти через лабіринт, щоб знайти трубочку тієї коли, яка тобі потрібна. Прикольно. Скоріше б спробувати всі-всі смаки. До речі, виглядає це дуже гарно. Ага, згоден. А головне, що на смак неймовірно. Джес, дивись, а я можу пити одразу з двох трубочок по черзі. Смаки змішуються та перетворюються у щось незвичне. Так, Денні, ти маєш рацію, це дуже смачно, крутяк. Друзі, на це прикольно дивитись. Прикольно, здорово ви вигадали. Ого, так тут ціла дискотека. Зійти з розуму. Ой. Це було весело. Ех,